Так, відгук клієнта про автомобіль забирають. Скажіть декілька слів, як вам машинка, як комплектація.
Доброго дня. Е, Ми дуже вагалися, щоб звернутися до людей, яких нам е, порадили наші знайомі, які вже купляли авто в цих людей і дуже задоволені. Трошки вагалися, тому що не, не маленька сума, але е, приїхавши, побачивши те авто, яке ми е, довго чекали і переживали за нього, ми дуже е, просто, навіть не, не знаю, які слова сказати, ми дуже, е, з- ми дуже раді, ми е, довольні тим, що не було ніяких допол- доповнительних якихось е, погрешностей по авто.
Задовільні.
Е, Ми вдячні цим людям, е, ми вдячні тим, хто прикладав зусиль для цього, і радимо тим наступним е, клі- клієнтам, які будуть в них, щоб мали діло з людьми, які провірені, які провірені вже е, такими, як ми. І бажаємо всім. Ми задоволені, вдячні, що наш, наш коник нам служив, приносив задоволення. Ми дуже задоволені. Колір шикарний, комплектація шикарна. Бажаю всім, щоб ваші е, мічти збувалися, так як збулися наші, е, нашої родини і всім. Вдячні всім. Все, всім гарного дня, мирного неба, слава Україні!
Дякую. Дякую.
Героям слава!